Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник. І далі, як завжди, про головні події. Чергові докази. Українські бійці знищують та захоплюють російську бронетехніку. Визнано винною харків'янку засудили за побиття активістів Євромайдану. Куди поділися пільги? У інвалідів відбирають право на безкоштовний проїзд. В зоні конфлікту на Донбасі сили АТО за добу знищили двісті бойовиків і п'ятнадцять одиниць бронетехніки. Такі дані надає штаб антитерористичної операції. Офіційні втрати українських військових – дев'ять загиблих та двадцять шість поранених. Про ситуацію на Сході далі. Протягом доби незаконні збройні формування на Донбасі здійснили понад сто обстрілів сил АТО в районах більш ніж тридцяти населених пунктів.
Чи не вперше за останні тижні на Дебальцівському і Маріупольському напрямках терористи не вели вогонь по мирних населених пунктах. У той же час протягом останнього тижня спостерігається певна активізація ворога на Луганському напрямку. Цієї ночі від ударів артилерії постраждали Трьохізбенка, Новотошківське, Вільхове, Станиця Луганська. На Донецькому напрямку злочинці вели вогонь по Петрівському, Тоненькому та Авдіївці.
Українські військові успішно тримають оборону, завдаючи суттєвих втрат супротивнику в живій силі та техніці. За офіційними даними, за добу Збройні сили знищили двісті терористів та російських військових, а також п'ятнадцять одиниць техніки. При цьому в тому, що проти українців воюють регулярні сили Російської Федерації, сумнівів у бійців немає.
То, звісно, росіяни, звідки у сепаратистів танки, авіація? Це регулярні війська Російської Федерації. Це вже ясно всім.
Це сімдесят другі танки. Два ми спалили, а один підбили, він потім ночі його витягнули. сімдесят другі танки російського виробництва, навіть екіпажі, я так думаю, що там російські. Чому? Тому що на слідуючий день приїхав Красний Крест російський, і вони провіряли, вони вбитих не забирали з поля бою. Напевно, це були жителі Луганської та Донецької області, а танків з танків позабирали людей.
Під Дебальцево один із ворожих танків українським військовим вдалося захопити. При цьому військові продемонстрували чергові докази російської військової присутності.
Дякую Богу, що я не москаль. І дякуйте, москалі, що я не Бог.
Евакуація жителів Донбасу з міст, які постійно обстрілюються, минулої доби не здійснювалася у зв'язку з активними бойовими діями. Керівництво АТО в цілях безпеки не допустило на місце подій автомобілі і автобуси, які були заплановані для проведення евакуації. В окупованому ж Донецьку напередодні стався вибух на заводі хімічних виробів. Вибуховою хвилею вибило вікна в житлових будинках, що перебувають за кілька кілометрів від епіцентру. За попередніми даними, вибухнув склад боєприпасів, який бойовики облаштували на заводі. Інформації про жертв і потерпілих наразі немає. Микола Різник, «Соціальна країна». І буквально кілька годин тому з передової почала надходити інформація про те, що бойовики намагаються перерізати стратегічно важливу для українських військових трасу Артемівськ-Дебальцеве. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко повідомляє, що до маневру був залучений Б М П, танк і до взводу ворожої піхоти. За його словами, прориву вдалося запобігти.
Вмілими діями Збройних сил України район був ізольований і прорив не відбувся. На даний момент силами армії та протидиверсійної групи батальйону «Донбас» вживаються заходи по захопленню піхоти і ворожої бронетехніки. У штурмовому підрозділі Донбасу вона не буде зайвою.
Лідери країн Нормандської четвірки Петро Порошенко, Франсуа Оланд, Ангела Меркель та Володимир Путін у найближчу середу мають намір зустрітися в Мінську. Напередодні глави держав провели консультації в телефонному режимі і обговорили шляхи врегулювання ситуації на Донбасі. До цього сторони домовились провести експертні консультації представників Ем Зе Ес та зустріч тристоронньої контактної групи. Офіційно сторони очікують, що зустріч у Мінську приведе до негайного і обопільного припинення вогню. Водночас, як пише The Wall Street Journal, із посиланням на дипломатичні джерела, канцлер Німеччини Ангела Меркель порадила президенту Росії погодитися на мирний план, пригрозивши йому новими санкціями. Деталі ж нового мирного плану наразі не розголошуються. Між Україною, окупованим Кримом і районами АТО діятиме прикордонний режим. Новий порядок перетину кордонів почне діяти вже завтра. В уряді кажуть, такі заходи пов'язані з безпекою. Вони тимчасові і діятимуть на час проведення АТО і окупації Криму. Прикордонний режим діятиме на території Луганської, Донецької областей, а також у кількох районах Харківщини і Херсонщини. Спроби порятунку української льотчиці Надії Савченко тривають. Адвокати Надії подали позов до Європейського суду з прав людини. Вимагають терміново прийняти так звані попередні заходи для розгляду її справи. У заяві наголошують на стані здоров'я української полоненої та загрозі її смерті. Надія Савченко голодує вже п'ятдесят дев'ятий день на знак протесту проти незаконного ув'язнення в Росії. Савченко відмовляється припинити голодування і заявляє про готовність піти з життя.
У Харкові суд визнав винною лікарку, що побила активіста під час Євромайдану. За хуліганські дії вона отримала покарання у вигляді одного року та шести місяців обмеження волі в колонії. Нагадаємо, в квітні минулого року люди із георгіївськими стрічками, озброєні битами і палицями, напали на євромайданівців у Харкові. На відео серед жінок, які добивали активістів, опізнали Ольгу Воржеїнову, лікаря. Свою провину вона так і не визнала. Допомога армії переходить на новий рівень. Якщо раніше волонтери думали про одяг та продукти харчування для бійців, тепер перед ними стоять складніші завдання – планшети, ноутбуки, прилади нічного бачення і тепловізори. Речі дорогі, але вкрай потрібні на передовій. Як люди забезпечують свою армію, дізнавалась Анастасія Остроушко.
Як тільки розпочався військовий конфлікт, вони пішли на фронт, на волонтерський фронт. Хтось збирає речі і продукти, хтось плете маскувальні сітки. Все передають нашим воїнам на Донбас. Матеріальна допомога і підтримка небайдужих людей стали тим фундаментом, який тримає українську армію. А головне – бойовий дух. Бійці знають і відчувають, вони потрібні, на них сподіваються. Останнім часом активність волонтерського руху посилилась. Це пов'язано з загостренням конфлікту на сході країни. Кожна волонтерська група профільно займається збором певних речей. Анна Сандалова – волонтер. Каже, наразі потреба в одязі та їжі вже не так гостро стоїть.
В начале осени э, бойцы в основном, у всех были потребности с формой, ни у кого не было теплой обуви, и термобелье появлялось в еди- единичных экземплярах, только начиналось завозиться в части, да, то на текущий момент мы видим наоборот, что единичные случаи, когда у кого-то сгорела форма, надо там взводу восполнить, да, или у кого-то какие-то проблемы.
Куди потрібніші високотехнологічні прилади, оптика нічного бачення, тепловізори, ноутбуки і планшети – незамінні помічники в бою. Тим паче, що на озброєнні в Міністерстві оборони таких приладів немає. А значить, те, що може врятувати життя, до бійців з відомства не поступить. Наприклад, планшети. Їх використовують коректувальники артилерійського вогню, а збирають кошти і закуповують волонтери.
Мы сейчас используем э, программное обеспечение, которое мы устанавливаем на базе планшетов на Android. Смысл в том, чтобы буквально там нажатием нескольких кнопок человек, который умеет с этим работать, э, мог сразу получить данные, нужные ему для артиллерийского ответа.
Дмитро працює у волонтерській групі, яка займається саме високотехнологічними приладами. Збирають кошти і купують техніку за кордоном.
Самый простой прибор, простой в кавычках, конечно, это персональный прибор тепловизор. Вот таким вот образом он смотрит и выявляет э, любые объекты, которые теплее окружающего фона.
Это может быть э, бойцы противника, это может быть техника противника. Ночной прицел тепловизионный может обнаружить э, не только цель ночью. То есть не нужно думать, что тепловизор используется исключительно ночью. Он позволяет работать и днем, особенно если цель хорошо замаскирована. То есть в обычный прицел ее никто не увидит.
Прилади коштують від вісімдесяти тисяч гривень, збирають на них всім світом. Хтось жертвує кількасот гривень, а хтось перераховує десятки тисяч. Щоб дорогоцінні прилади не гуляли згодом в інтернеті, їх маркують лазером. Потім передають військовим, але обов'язково оформлюють акт прийому передачі.
Мы должны отчитаться перед нашими спонсорами, что вот за вот эти деньги, которые они пожертвовали, мы купили такие-то, такие-то приборы и передали их в такую-то, такую-то часть. Соответственно, если командир части подписывает соответствующие документы, он берет на себя материальную ответственность за данный прибор. И много, ну не, не скажу много, что много военных, но некоторые начальники, командиры не хотят брать на себя такую ответственность. То есть они согласятся с тем, что их э, бойцы будут без тепловизора, чем возьмут на себя ответственность за соответствующий прибор.
Чи буде армія бачити вночі, поки що залежить від волонтерів. І вони активно закуповують дорогі прилади на пожертви небайдужих людей. Але запевняють, один тепловізор набагато важливіше за десяток бронежилетів, адже саме вчасне виявлення противника може врятувати не одне життя наших воїнів. Анастасія Остроушко, Максим Шаргородський, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Посадовці готуються запровадити на Донбасі зону вільної торгівлі. Законопроект, на думку чиновників і законодавців, врятує підприємства двох областей, де проходить АТО. Натомість місцеві підприємства і юристи кажуть, закон не врятує бізнес, який знаходиться на лінії вогню.
Кабмін пропонує депутатам законопроект, за яким на території антитерористичної операції пропонують запровадити зону вільної торгівлі. Законопроект передбачає ряд змін до митного і податкового кодексів. Для регіону, де його запровадять, вводяться суттєві привілеї, наприклад, податкові знижки.
В своїх законопроектах ми хотіли зону проведення антитерористичної операції визначити як вільну митну зону промислового типу і внести до митного кодексу відповідні особливості її функціонування.
Схожу систему оподаткування через зону вільної торгівлі свого часу запровадили в анексованому Криму. Благими намірами урядовці хотіли врятувати український бізнес на півострові. Та все обернулося не так, як хотілося. У Росії свої правила, і як результат, зона діяла до українського кордону, а далі товари збувалися чорними схемами. Та на відміну від Криму, на сході йдуть бойові дії, і порівнювати ситуації безглуздо. Військовий конфлікт потрібно вирішувати, а не розмірковувати, як з ним жити.
Пока не будет Политического решения вопроса, хотя говорят, вот сегодня сказали, что давайте мы сегодня поговорим не о политическом, давайте поговорим об экономических вещах. Это невозможно разделить. Не будет никаких решений и никаких предложений, пока не будет нормального политического решения вопроса. Потеря рынка сбыта, соответственно, потеря доходной части, неплатежи – это основная.
Представники місцевого бізнесу на Сході пропонують не зону вільної торгівлі, обмежену територією і діями, а програму розвитку підприємців на підконтрольній Україні території.
Закон о зоне приоритетного развития который, территории, которая находится под контролем украинских властей. И не обозначать эту территорию конкретно с привязкой к каким-то географическим пунктам, а просто говорить под контролем, вот этот маркер, контроль под контролем украинских властей, и вот тому бизнесу, который находится на этой территории, который нуждается в помощи, и там просто ситуация очень жестокая, вот, вот в таком плане, и это будет мое предложение, возможно, это будет перспективно.
Схожу програму реанімації підприємств на Сході пропонують і європейські партнери, адже закордонні інвестиції прийдуть у легально працюючі підприємства. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Технічна помилка чи навмисне позбавлення пільг. У бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік стався казус із пільговим проїздом для інвалідів. Напередодні голосування прем'єр-міністр пообіцяв депутатам, що до першого червня проїзд громадським транспортом для усіх категорій інвалідів буде безкоштовним, а з початку літа для інвалідів третьої категорії замість пільгового проїзду опрацюють і введуть адресну допомогу. Але сталося не так, як гадалося. Фактично вже з початку року ця категорія громадян не має ані пільг на проїзд, ані адресної допомоги.
Що дійсно жодної преференції, яка стосується пільгового проїзду для інвалідів всіх категорій, діток-інвалідів, не буде змінена до першого червня. Записано зовсім інше. І якщо прочитати це, то є повна неоднозначність, неграмотне опрацювання.
Гімн України зазвучав по-новому. Його озвучив класичний інструмент у руках військового. В Україні стартував новий мистецький та військово-патріотичний проект під назвою «Музика воїнів». Музиканти у військовій формі із вигаданими позивними будуть виконувати відомі українські композиції на різних музичних інструментах. Цього разу гімн України заграла віолончель. Як кажуть автори проекту, «Музика воїнів» – це один із блокпостів на культурному фронті українців.
Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж із вами не прощаюся. Побачимось.